Happy birthday to you. Віка вже з сьогоднішнього дня вже готується на день народження. Приміряє наряд, який їй вдіть. <laughs> Вигуляла в метро. Зайшли в улюблений відділ всіх. Та ми вже тут скупилися. Віка робить торт свій. А я буду зараз виносити торти на замовлення. У нас сьогодні, мабуть, одна з рекордних кількостей.
Як 14 лютого.
Да, 14 тортів, коротше, у нас сьогодні. Уявляєте? Вік, уявляєш?
Да, З них великі.
Складно було? Так, ну коротше, ми працюємо, а завтра вам будемо знімати теж святковий контент, да?
Да.
Віка вже починає зборку торта свого на день народження. І у нас буде який торт, Вік?
Трьохярусний.
Трьохярусна а начинка. По бісквітикам. Подивіться, який він гарний. Як?
Мак журавлина.
Мак журавлина на білому.
З ганашом на білому шоколаді.
Да, отак. Усім доброго ранку. Сьогодні Вікторії 18 років. Ідемо її вітати. Капець, 18 років. Happy birthday to you. Happy birthday.
Офигеть!
Класні?
Спасибо! Капець, ну що зовсім?
Красиві?
Да, боже, які вони пахучі.
Подарок, дивись.
Це щоб тобі кайфувалося.
Це що таке?
Ти ж хотіла?
Що подивилася? Це подарок. Офігеть!
Подивися, підійде, не підійде.
Вже приїду додому, сяду сюди.
Да.
Капець, вони пахнуть.
Усім hello. Там Вікторія вже дороблює свій чотирьохярусний торт. Хотіла вам його показати. Зараз ближче покажу. Вік, довольна результатом? Майже?
Майже.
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 Красивий дуже вийшов. Тепер ближче показую. Ламбет. Класичний стиль.
Класно, мені дуже подобається такий лаконічний, весь такий красивий, красивий, красивий. Ой. Осталось його довести.
Так, показують.
Готовий результат. Віка несе його в холодильник, якщо він засунеться.
Засунеться. Я ж повністю тут усе убрала. Отак о.
Як ви зрозуміли, торт доїхав цілий і неушкоджений. Дивіться, який красивий. Там всі очікують на вас з Надійкою.
Давай.
Диви, який торт.
Давай, Владик. Що ти? Ти боїшся бабсика?
А чим ти будеш запалювати? У нас є спичка?
Да, Владик, аккуратно. Так, ну хто співає?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Ліба Віка. Happy birthday to you. Ура!
Тепер треба желання?
Ну, не обов'язково, як по бажанню. Ти вирішила весь список перерахувати?
5 minutes later.
Ура!
Ура!
Все збудеться. Все збувається.
Усім привіт! Ми приїхали відпочивати на басейн. В цей раз інший комплекс. Це Nicholas Club Resort, здається, точно не пам'ятаю. Але тут так красиво, дуже красиво. Ми ще навіть не дійшли, а мені вже дуже подобається. Такі гарні альтанки. Клас. Диви, красиво, а?
Альтанки з холодильниками даже.
Да?
Прикинь, у кожного ось свій холодильник.
Усім hello! Наш сьогоднішній вечір завершується походом в кіно. Йдемо ми на «Покинь, якщо кохаєш». Вікторія вже почитала книжку, а вона мене тільки чекає. Ось так.
Ви знали, що це колись станеться.
Тому сьогодні буде такий дівчачий вечір. Влад сказав, що на такий фільм він точно не піде, тому проводимо його вдвох.
Фільм вже завершився. Сказати, що ми в шоці, це нічого не сказати. Ну, і чесно, я просто в шоці, тому що я собі трошки по-інакшому уявляла цього героя. Але фільм, звісно, дуже прикольний, класний. Там піднімається найголовніша зараз проблема в нашому суспільстві, да, не всіх жінок, але більше да, половина стикаються з такою проблемою.
Всіх жінок. Ну, не всіх, ну, більшості.
І насправді, коли ти постійно людині даєш другий шанс, нічим хорошим це не закінчується. Тому я думаю, скільки ти ставиш?
Ні, тут показується правило трьох ошибок. Чула чи ні?
Чула, але мені здається, це не працює.
Ну, а тут воно дуже добре показується. Тут воно дуже добре показується.
Так.
Я прям відчула це.
Так, в мене тебе ще чекає книга. Віка каже, що там багато чого повирізали, що фільм трошки
Я трошки розочарована. Але тому.
сценарієм, да?
Ні, ну, во-первых, вони чогось старі. Їм по книжці можна казати, скільки років?
Нічого. Скільки?
Їм по книжці жінці 25 років, то він не много.
Коротше, фільм класний, нормальний, мені сподобався.
Але вони виглядають. Ні, класно.
Ми трішки сплакнули, все як мало бути.
Ні, класно.
Все як і очікувалось. Я ставлю фільму десь. Я просто не читала книгу, тому я ставлю десь, ну, хай буде 8 з 10. Ти скільки ставиш?
Я десь так само.
Тож 8 з 10?
Ні, ну сам, ну, по факту фільму.
А книжка? Книжка краще?
Книжка 10 із 10 і даже більше.
<laughs> Я ще не читала.
Ні, ну, не читайте книжку, а потім йдіть на фільм. Навпаки, зробіть, ідіть на фільм, потім прочитайте.
Да, підіть на фільм, а потім прочитати книгу. Це я так зробила. Я дуже хотіла почати книгу читати, але думаю, зроблю навпаки, подивимось, як станеться. Ось так. Все. Я думаю, цей влог можна вже завершувати.